Стрибки з різним положенням ніг. Ніжки разом, ручки на поясі. Спочатку стрибаємо на двох ніжках на місці. А зараз будемо міняти положення ніжок. Спочатку права вперед, ліва назад. Потім будемо міняти. Вправо починаємо. Перекидання м'яча через мотузку. Відстань мотузки до підлоги десь вісімдесят сантиметрів. Відстань дитини до мотузки два метра. М'ячик тримаємо двома ручками, з-під низу кидаємо і перекидаємо через мотузку. З-під низу кидаємо і перекидаємо через мотузку. Ходьба через щаблі драбини. Ми будемо використовувати гімнастичні палки. Ніжки разом, ручки на поясі, йдемо і переступаємо гімнастичні палки. Високо піднімаємо ніжку. Спинку тримаємо рівно, переступаємо. Вправо повторити п'ять-шість разів.